Вітаю! Українці в очікуванні, ну, <laughs> доленосної зустрічі Трампа і а, Зеленського о двадцять першій за київським часом. І тут а, виникає питання, а може ця зустріч закінчитись раніше, швидше? Відповідь: може. Може це все закінчитись за двадцять хвилин. Або є така підозра, що зустріч може бути значно тривалішою. Ну, наприклад, годину, дві, три, три. Таке може бути. Ну от відбулась зустріч Путіна і Трампа, і там теж передбачали, що нібито зустріч буде, ну, там, більше трьох-чотирьох годин, а вона тривала, ну, біля трьох, але планували на шість годин. Причому, що сторони роз'їхались, миттєво розлетілись в різні сторони, і тому а, сказати, якою буде зустріч Зеленського і Трампа, важко насправді. Запланована одна година, а чи буде вона п'ятнадцять хвилин, чи буде вона три години, це вже побачимо. Але будемо слідкувати, проведемо обов'язково стрім, будемо слідкувати за першими очікуваннями. Ну і ось е, за першими коментарями. Я поставив питання до громадян України, які ваші очікування на зустріч Трамп-Зеленського. І поставив два варіанти. Перше, це підпишуть угоду, яка дасть перемир'я. І друге, нічого не підпишуть, війна триватиме. Ну, е, проблема ось у чому. Проблема в тому, що українці не вірять, не, не, в масі не вірять, що буде перемир'я. От такі результати, якщо ви бачите, ну, напевно, бачите. двадцять два відсотки зазначили, що підпишуть угоду, яка дасть перемир'я, і сімдесят вісім відсотків зазначили, що нічого не підпишуть, війна триватиме. Ну, от така, така, таке відчуття, чуйка українців. І до цієї чуйки додана ще інформація від Міністерства фінансів України. Війна у дві тисячі двадцять шостому році. Бюджет України планується з урахуванням продовження бойових дій. Міністерство фінансів це оголосило. Потреба України в зовнішньому фінансуванні складає сорок п'ять мільярдів. Тобто Україна для ведення бойових дій має десь позичити сорок п'ять мільярдів доларів. Хоча ми знаємо нібито, що за гроші, які надходять від партнерів, ми не воюємо. Ці кошти йдуть для покриття потреб українців, ну, потреб, пов'язаних з зарплатами, пенсіями і так далі. А ось воюємо ми якраз за кошти, які самі заробили. Тому військовий збір, тому високі податки, ну багато чого. І е, фактично Міністерство фінансів нібито підтверджує, що війна буде тривати в двадцять шостому році. Але мушу вас, е, ну, мушу вас е, запевнити, що інформація від Міністерства фінансів, вона є стандартною. Тобто Міністерство фінансів не може ніяк інакше відреагувати. Тобто, оскільки війна триває, а бюджет на двадцять шостий рік робиться завчасно, то ви повинні усвідомлювати, що бюджет закладається одразу. І ми не можемо сьогодні, бачачи, що йде війна, сказати все, ми не плануємо видатки на війну, бо нам здається, що війна зупиниться. Тому зупиниться війна чи не зупиниться, це не залежить, не впливає на те, як сьогодні Міністерство фінансів планує бюджет. Тобто Міністерство фінансів план... зобов'язане планувати бюджет з урахуванням, що війна може тривати. І Міністерство фінансів ніяк цим дописом не вказує на те, що війна триватиме або не триватиме. Ми цього не знаємо. І Міністерство фінансів також цього не знає. Воно лише вказує на те, що, вибачте, але, але, але. Ну і ось Сирський на додачу до всього цього, до невпевненості українців, що щось зміниться після зустрічі Зеленського і Трампа, зазначив: «Я вірю у мудрість та професійність наших дипломатів та, незважаючи на всі майбутні гарантії, на переговорний процес, ми повинні постійно готуватися до війни, до її продовження Росією або розв'язання нею нової». Головнокомандувач Збройних сил України Сирський в інтерв'ю ер бе ка Україна. Отака історія, друзі. Як ми бачимо, готуватись до війни, до її продовження потрібно і фінансово, і відповідний потенціал військово-промисловий. Потрібно було це робити і в дві тисячі двадцятому році, і в дві тисячі двадцять першому, і в дві тисячі дев'ятнадцятому, і в вісімнадцятому, і в інших роках. Але мали сподівання, що війни не буде, і сподівалися про це. Навіть я відео, будучи ще тоді наївним, записував в лютому, що війни не буде. Не вірив я в те, що це можливо. Але ж в Україні є люди, які мали в це вірити, мали прогнозувати. І якщо сьогодні Мінфін закладає потреби в сорока п'яти мільйон, мільярдах євро на війну, то, напевно, Мінфін повинен був про це подумати в дві тисячі двадцять першому році, що війна може розпочатися і закласти певні очікування щодо війни. Але давайте будемо відвертими. Якби у двадцять першому році Міністерство фінансів заклало кошти для війни, для забезпечення військових потреб, скільки було б крику, скільки було б галасу і скільки було б від нашого ворога претензій, що Україна готується до війни. Бачите, як все непросто. Передбачиш кошти – погано, не передбачиш кошти – погано. Така політика, такі наші люди. Мудрість політиків якраз і полягає в тому, щоб спілкуватися з громадянами, щоб пояснювати громадянам, а що відбувається, як відбувається, коли відбувається.
І тоді громадяни будуть повідомленими, а чому саме так, а не інакше, і не будуть агресувати проти чиновників, яких вони потім, потім абсолютно а, законно і абсолютно зрозуміло звинувачують у своїх бідах. Тому що немає комунікації, ніхто не говорить з людьми. Всі обіцяють говорити з людьми, але ніхто насправді з людьми не спілкується. Тому і маємо ось такі комунікаційні проблеми і недовіру. Ми довіряємо одне одному, ми чуємо вас, ми даємо вам право говорити, писати, але прошу, робіть це ввічливо і, будь ласка, не треба на мене наїжджати. Я не зробив ваше життя схожим на лайно. Це не я винний, тому, вибачте, деяких неадекватних довбнів ми просто блокуємо, якщо вони не розуміють, що вони роблять у нас на ресурсах. Таких мало, але такі є. Терпіти таких не буду. Якщо ви неадекватні, вибачте, вам немає що робити у мене на каналі. Підпишіться на канал якогось державного діяча, там вас все рівно не чують. І ви можете там писати все, що завгодно. Їм на вас байдуже. Ви для них ніхто. Ви для них на ноль помножений. Я даю вам право голоса, я даю вам можливість говорити, але інколи ви агресуєте, інколи ви себе поводите не дуже адекватно. Ну, не ви, ви тут, <laughs> але громадяни України. А війна – це ще й наслідок, має наслідком отаке відношення людей, має наслідком, ну, ось таку агресію. Тримайте її в руках, намагайтеся усвідомлювати, що людина, яка поряд з вами, вона не винна в тому, що відбувається. Ваш сусід, ваш кум, брат, мама, вони не винні в тому, що відбувається. Я точно не винний в тому, що Україна робила такі вибори, Україна хотіла ілюзій, фантазій, хотіла європейського вектору. Він правильний, я за Європу завжди був. Але ми ж не винні в тому, що нас обманюють. Чи винні? Тому, якщо ви самі обманулись, будь ласка, не виніть, не звинувачуйте мене в цьому. Я не винний, обманулись ви самі. А я якраз працюю для того, щоб більше ви цієї помилки не допустили. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу і бережіть себе і одне одного.